Давно в мене в камері лежать куплені в Галі Балуваній пельмені. Бачите, є таке вкраплення, шпинат добавлений в саме тісто. І я хочу зварити собі такі, знаєте, з водичкою пельменчики, так як супчик зробити. Отак, небагато, 8 штучок. Водичку вже підсолила. Добавила зелені мороженої, чайну ложку масла гхі і от ці пельмушки. Так, зараз будемо їсти, будемо обідати. Ох, парує. Так, що я приготувала ще? Компенсацію. Замість салату нарізала огірочок, помідорчик і редиску. Парує, парує, ще гаряче. Чесно кажучи, я вже засумувала за рідким, тому що давно не їла. І так захотілося мені. Смакота. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою і всім нам мирного неба над головами. Щасти в усьому, друзі. Ой, як смачно.